Кінця вересня в Славянській загальноосвітній школі No18 триває ремонт опалювальної системи. Замовником ремонту, за дорученням слов, міськвиканкому виступає регіональне управління капітального будівництва. Подрядчик у нас Слав Рімстрой, славянське яке которое багато роботи по місту Славянську. Двадцять 26 числа виділили тільки гроші на цей об'єкт. Подрядчик не мог там ничего делать, не за что было купить материалы. Они уже купили их заранее сами, чтобы быстрее детям закончить школу. Єдине, що тішить ці ситуації, це те, що монтується сучасна система опалення, яка служитиме набагато довше, ніж стара. Вона буде набагато довговічна, ніж стальні. Стальні заростають внутрі, вони забиваються. І от їх треба буде міняти через ну, 5-7 років, пройде, їх треба знову міняти. Вже двічі переносились строки завершення монтажу опалювальної системи. Спочатку планували закінчити до 15 жовтня, потім до 30-го. Тепер обіцяють запустити нову систему опалення 11-12 листопада. Сьогодні, завтра, післязавтра монтаж буде закінчений, по словам строїтелей. Працює сім чоловік. Ребята працюють сутками. Ну і на цій тижні, конечно, обязательно школа приступить к заняттям. Планировалось, что на занятия мы выходим 11 числа, но может быть на день-два и будет задержка, в зависимости от того, как пойдет опрессовка системы. Я думаю, что в понедельник в обязательном порядке, а может быть даже и раньше мы приступим к занятиям. И пропущенные дни, их у нас 10 на данный момент получается, отрабатываться будут по субботам.